Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас майстер-клас по виготовленню ще дрібних квітів з атласних стрічок. Ось такі квіти сьогодні ми з вами зробимо, біленькі двох видів, ось такі, і червоні трояндочки. Ось такі квіти сьогодні ми з вами зробимо. Для виготовлення трояндочок я брала атласну стрічку червоного кольору шириною чотири сантиметри. чотири сантиметри і потім нарізала на ось такі відрізочки по три сантиметри. Значить, відложуємо на атласні стрічки три сантиметри і відрізаємо ось такі відрізочки. Ось так я прикладаю і нарізаю відрізочки. На одну квіточку у нас іде дванадцять-п'ятнадцять штук. Відрізали. Потім беремо, значить, нашу ось цю заготовочку, складаємо її на половинку і формуємо, зрізаємо голочки ось так, такі трішечки знизу і до верху. Заокруглюємо, робимо ось таку заготовочку. Показую ще раз, складаємо, зрізаємо і виходить така заготовочка. Потім запальничкою або ж спиртовкою робимо слідуюче. Запалюємо і підтягуємо краї. Ось так. Потім беремо пінцет і з внутрішньої сторони загинаємо і робимо складочку. Загинаємо всередину, зробивши ось таку складочку. Ось так. І запаюємо низ. Ще раз показую. Підтягуємо, беремо за краєчок до серединки, дотягуємо і запаюємо. Зараз беремо трояндочку. Для цього беремо тичинки, у мене ось такі покупні тичинки, зложуємо їх на половинку, беремо дріт, на кінці формуємо таку петельку, ось тримаємо наші тичинки, наносимо капельку клею на тичинки і вложуємо в серединку, прожимаючи пальцями це місце. Прокручуємо.
Тейп стрічкою замотувати на даному етапі не буду, тому що потім буде погано приклеїтися до атласної стрічки. Просто беру зразу пелюсточку, всередину наношу клею, так, добру капельку, і в цей клей вложую оцю нашу заготовочку. Ось так. І так замотую рулончик. Так. Слідуючу пелюсточку клею напроти. Наношу клей навпроти і рівненько приклеюю другу пелюсточку. Ось так. Потім будемо клеїти по кругу, як завжди, знизу рівненько, наполовину попередній і вперед. Дуже легенько, просто це все робиться. І виходить дуже гарна трояндочка. Так, приклеїмо, прижимаємо і так клеїмо десять, дванадцять, п'ятнадцять пелюсточок, залежно від того, який розмір трояндочки вам необхідний. Чим більша трояндочка вам потрібна, тим більше, звісно, пелюсточок наклеїмо по кругу. Якщо треба невеличка, закінчуємо раніше. Якщо треба більше, наклеїмо пелюсточок більше. Розмір один і той самий, клеїмо пелюсточками внутрішньою частиною всередину до тичинок. Ось така трояндочка получається. Ось. Ниточки збираємо. Так, ще наклею одну пелюсточку і буде все. Так, ось така трояндочка розміром буде в нас.
І зараз ми до неї зробимо ще підклеєчку. Але перед тим, як робити підклейку, дротики нам треба, тому що ми будемо формувати вінок, ми обгортаємо саме стебло тейп-стрічкою. Ось. Підтягуємо до верху і прокручуємо. До самого низу прокручувати не буду, бо стебло мені велике не треба. Закінчую. Зараз беру зелену атласну стрічку шириною п'ять сантиметрів, вирізаю ось такий квадратик п'ять на п'ять. Ось. Складаю його на половинку. Ще раз на половинку. Зразу знизу прорізаємо невеличкий отвір, повертаємо до себе оцими складеними зубчиками і вирізаємо підклеєчку, зрізаючи уголочки з двох сторін. Ось так. Ось така у нас заготовочка получиться. І зараз ми з неї обробимо запальничкою. Ось дивіться, беру краєчок і ось так легесенько підтягую і обробляю зрізані краї. Так. Потім нам треба обробити обов'язково цей надріз, тому ми акуратненько запальничкою обробляємо цю частинку, щоб вона потім теж нас не розсипалася. Вставляємо і гарнесенько тут знизу все підклеїмо. Як ми це робимо? Наносимо клей. Спочатку на низ, приклеюємо місце, знизу спочатку підклеюємо, а потім самі оці чашелистички. Капаємо капельку клею і підклеюємо до верху. <clears throat> Так, ось така чудова трояндочка у нас з вами получилася. Ось. Переходимо до біленьких квітів. Біленькі квіти у нас є двох ось таких видів. Один, одні ось такі, в один ряд пелюсточки, в інших в два ряда. Значить, що ми для цього робимо? Почнемо з отаких, з двойних. Беремо білу атласну стрічку шириною п'ять сантиметрів, складаємо її ось так, вирізаємо квадратик. На оцю квіточку треба буде два квадратика.
Два квадратика. Потім цей квадратик складаємо на половинку, прожимаємо і розрізаємо до серединки. До самої серединки не доходимо. Ось сантиметр у нас залишається між прорізами, не доходимо до серединки. І з другої сторони робимо аналогічно. Розрізаємо на чотири ось таких квадратика. Потім з цих квадратиків ми ось так обрізаємо краї, формуючи ось такі пелюстки квітки. Так. Потім беремо запальничку і акуратненько опаюємо краї наших ось цих пелюсточок. Ось. Кожну пелюсточку опалюємо окремо. Так. Боки всі зрізи ми маємо обробити, щоб потім у нас квіточка не обсипалася. Тому обробляємо зрізи. Ось так. Ось така заготовочка у нас вийде. Другу зробимо аналогічно і проріжемо ще ось в серединці. Зробимо такий невеличкий п'ять зріз. Так, розгорнемо і теж обробимо запальничкою. Ось так. Ось такі заготовочки. На одну таку квіточку треба дві такі заготовочки. Далі я беру цукрові такі тичинки, три штучки, складаю їх на половинку, вклею в серединку так само дріту, тут тримаю, на ніжку наношу такий нормальний, нормальну капельку клею і вклею в серединку в ці ниточки дріт. Зажимаю. Так, ось. Потім наші дві ці заготовочки. Що ми робимо? Вставляємо в отвір, пронизуємо ці ниточки до того місця. Ось у нас закінчується дріт, ми маємо закрити цей дріт пелюсточками. На пелюсточки наносимо ось капельки клею і піднімаємо доверху.
Ось так. Зажимаємо, тим самим зафіксуємо наш дріт і тичинки. Ось так. Потім другий підтягуємо вже донизу і наносимо клей вже на перший, ось на, сюди на низ першої пелюсточки, першого ряду пелюсточок. І легесенько піднімаємо доверху ось ці заготовочки. Так, ось так у нас вийшла така чудова квіточка. Так, можна ще капочку клею, зовсім трішечки, небагато. І підклеюємо. Так, є. Далі обмотуємо тейп стрічкою, стеблом донизу. Беремо квадратник атласної стрічки зеленого кольору п'ять на п'ять, складаємо, вирізаємо підклейку тільки з трішки тончими зубчиками. Тобто зрізаємо трішки більше. Треба, щоб зубчики були трошки тонші. Зрізаємо ось більше, ніж на трояндочку, залишивши ось такі тонші зубчики. І, звісно, низ трішечки. Так. Далі, далі робимо аналогічно. Запаюємо краї. Так, а потім серединку запаємо цю прорізану для того, щоб вона у нас пізніше не посипалась. Вставляємо сюди в отвір наше стебло, вставляємо і підклеюємо знизу. Ну, тут вже все просто, капаємо клей, ось так, і проклеюємо гарнесенько знизу. Потім проклеюємо ось так самі чашелистики. Так, є.
Зложуємо і підпаюємо в деяких місцях краєчки. Так, ось така квіточки такі ми зробили з вами. І залишились у нас останні квіточки в один ряд пелюсточки. Для цього в один ряд. Що ми робимо? Теж беремо атласну стрічку шириною п'ять сантиметрів, складаємо, розрізаємо, відрізаємо точніше, відрізаємо і розрізаємо. Можна розрізати, вирізати і так, скласти на половинку, і ще раз на половинку, розрізати ось ці боковушки і вирізати ось такий ось. Зрізали, і у нас вийшла заготовочка. Потім ми цю заготовочку в даному випадку обробляємо ось так. Підтягуємо краєчки, ось так. Так. Потім ми зрізаємо так само внизу, робимо отвір, його легесенько підсмалюємо. Ось така у нас вийшла заготовочка. Зараз ми аналогічно зробимо серединку, як в попередньому майстер-класі, аналогічно посадимо її на дротик.
Ми склеїли теж.
І серединку вставляємо її в отвір, акуратненько все протягуємо крізь отвір, наносимо на себе стебло ось так клей і піднімаємо наші пелюсточки, приклеївши їх до стебла, до верху. Ось так. Знизу прожимаю я для того, щоб сформувати квіточку. Ось така квіточка чудовенька виходить. Дуже легенько, швидко і гарно. Так. Далі підклейка, і квіточки у нас готові.
Обмотали стрічкою нашу, наш, наше стебло, складаємо на половинку і ще раз на половинку, вирізаємо тонесеньку підклейку, як в попередньому разі, і обпаюємо, вниз обрізаємо зразу, розгортаємо. Так. Так, і серединку обов'язково пропаюємо. Так, вставляємо в отвір, наносимо клей капельку на низ, між, між пелюсточки стараємося, щоб попали наші оці чашелистики, і прожимаємо. Капелька клею. Ще ось таке знизу прожимаю. І ось така квіточка получилась. Потім ми ще зробимо краєчки наших чашелистиків, можна їх ось так зробити тончими в деяких місцях, щоб наша квіточка була ще гарніша. Ось так. Ось такі квіти ми сьогодні з вами підготуємо, а на слідуючому майстер-класі складемо з таких квітів чудовий віночок. Все, дякую всім за увагу. Я надію, що це відео було вам цікаве і буде корисне. До нових зустрічей!